Пастор Леонід казав, якби ми святкували б наше духовне народження, знаєте, що я подумав? Мабуть, би ми всі були б липневі, виходили в один місяць. <clears throat> Продовжимо роздуми все-таки над Словом Божим. Це буде другий лист апостола Павла до Тимофія, <clears throat> третій розділ, і уривок буде з 10 по 17 текст. Я його зачитаю. Ти ж пішов услід за мною наукою, поступуванням, заміром, вірою, витривалістю, любов'ю, терпеливістю, переслідуваннями та стражданнями, що спіткали були мене в Антіохії, в Іконії, у Лістрах. Такі переслідування переніс я, та Господь від усіх мене визволив. Та й усі, хто хоче жити побожно у Христі Ісусі, будуть переслідувані, а люди лихі та дурисвіти матимуть успіх у злому, зводячи і зведені бувши. А ти, втім, пробувай, чого тебе навчено, і що тобі звірено, відаючи тих, від кого навчився був ти. І ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Такий уривок. Це вам хвилинка для того, щоб ви могли, знаєте, от це Слово Боже якось так трошечки обміркувати. Не просто прочитали, пробіглися словами, може, в кого є Біблія, ви можете ще раз перечитати його і побачити, про що саме воно говорить. Да? Тема, яку я вибрав сьогодні, ну, в принципі, в розрізі якої ми будемо розмірковувати над цим Словом Божим, яке апостол Павло записав, вона називається так: «Коли в двері постукає реальність». Коли в двері постукає реальність. І в розрізі ось цієї теми ми будемо розмірковувати над ось цим текстом, який апостол Павло він залишив для Тимофія, для свого учня, того, кого він наставляв, того, кого він вчив, того, кого він любив, того, кого він вибрав і поставив на служіння в церкві.
Але я хочу, щоб ми трошечки повернулися, я ще раз і ще раз хочу нагадати вам, щоб ми ось це пам'ятали. Це дуже важливий момент, мабуть, з цього листа, що це останній лист апостола Павла. Останній лист апостола Павла. І останній лист він записав саме ось оце Тимофію, своєму другу і своєму учню. І тут він пише досить такі, знаєте, цікаві речі. Якщо ми візьмемо ось ці тексти, подивимося на них ось так, як вони писалися апостолом Павлом, примінимо їх до того часу, який був тоді, ми побачимо дуже цікаву річ. З чого він починає, якщо ми подивимося з 10 по 12 текст, да, ми побачимо, що апостол Павло, він закликає Тимофія. Це ще один із закликів Тимофія до вірного наставництва чи до вірного учнівства, щоб він був вірний учень. І він розказує, апостол Павло розказує Тимофію досить цікаву річ. Він каже: дивися, я знаю, що ти від мене перейняв досить багато цікавих речей, які я зміг тобі передати. Але як апостол Павло їх передав Тимофію? Коли ми подивимося, да, тут він записав ті місця, де він побував, він був там в Лістрах, да, він був в Антіохії, в Іконії. Ми побачимо і ось ці місця, і що спіткало апостола Павла. То ось от Тимофій саме, він був з Лістри. Це батьківщина Тимофія. Ось з цього міста там народився Тимофій. І саме в цьому місці, коли апостол Павло проповідував Слово Боже, коли він туди прийшов, в це місто, він там зустрівся з досить такими серйозними проблемами, які виникли під час того, як він говорив Слово Боже. Але він зустрів там Тимофія. 16 розділ Діяння святих апостолів. Там записано ось цю подію, коли апостол Павло зустрівся з Тимофієм. І він каже: дивись, як я тебе навчив. Ну, я не просто прийшов в це місто, я не просто говорив і не просто щось хотів вам донести. Насправді все було трошки не так. Апостол Павло каже, ти від мене перейняв досить багато речей, які я тобі показав, а не просто розказав. Апостол Павло взяв ось у цього чоловіка, і він пішов з ним. Це було перше післання, чи перша подорож апостола Павла, яка пройшла десь в приблизно 46-47 роках першого століття. І оцей, коли він зустрівся з Тимофієм, він його взяв в цю першу свою місійну подорож, в якій він розказував про Ісуса Христа, про віру в Бога, він взяв туди ось цього Тимофія, якого він зустрів, про якого було таке, знаєте, чудове слово тих людей, які жили поруч із ним. Вони сказали, що це ось оцей хлопець, цей чоловік, він досить такий, знаєте, серйозний, він дуже сильно перейнявся Словом Божим. Він в нього повірив і повірив в нього з дитинства, як ми бачимо по цьому тексту, що він пише далі. І каже, апостол Павло на нього подивився і взяв. І він зрозумів, що ось з цим чоловіком молодим можна працювати. І він його взяв і не просто йому все розказав, він йому показав насправді, як він служив Богу. І ось в цих текстах апостол Павло, він, знаєте, так повертає Тимофія, він йому хоче, щоб він пригадав, він повернувся назад. Я повернути тебе не хочу назад, я хочу, щоб ти це якби взяв в свою пам'ять, просто перемотав оцю плівку, і ти згадав насправді, який я був. Як я тобі ось оце показував. І я хочу от те все, що я тобі показував, щоб ти перейняв від мене і взяв у своє життя. Чому? Тому що в моєму житті була правильна, чи, скажімо так, адекватна реакція на реальність. Апостол Павло показує правильну і адекватну реакцію на реальність, яка була, яка оточувала апостола Павла того часу. Якщо ми подивимося, да, ну що насправді було? Ну, коли ми аналізуємо ці тексти, він каже: переслідування та страждання, що спіткали були мене в Антіохії, в Іконії і Лістрах, які переслідування переніс я, та Господь від усіх мене визволив. Знаєте, коли ми от просто візьмемо і докладно побачимо, подивимося на ось цей текст, ми зрозуміємо досить одну цікаву річ. Чому реальність він сприймав адекватно? Коли ми дивимося дії святих апостолів і будемо бачити, коли апостол Павло перебував саме в цих містах, ну, насправді там не було все так досить просто і гладко з ним. Його там раз були побили камінням так, що він ледь його витягнули за місто, що він ледь живий залишився. І там якимось чудом він вижив. Його скількись разів там перепобивали камнями, палками в цих місцях. І ви знаєте, коли я дивлюся, типу, і він пише: слухай, мене від усіх переслідувань визволив Господь. Та якось воно трошечки не стиковується з цим всім. Але в розумінні апостола Павла все-таки Ісус на той час, Він зберіг його життя. І він ось оце саме, ось цю основну думку він хоче донести. Він каже, я хочу тобі показати, що насправді яка реальність.
І ось ця реальність, вона така. В 12-й текст він дописує те, що всі, хто хоче жити побожно в Христі Ісусі, будуть переслідувані. Да? Досить цікаво. Він каже, що всі, хто буде жити, що хто хоче жити побожно в Христі Ісусі, будуть переслідувані. Іншими словами, якщо ми це побачимо, він каже, що страждання і слава, насправді вони йдуть поруч один з одним, пліч-опліч. Страждання і слава, вони йдуть пліч-опліч один з одним. І це реальність моя. Я хочу, щоб ти саме ось оце, Тимофій, зрозумів. Моя реальність, вона ось отака. Не буде все досить гладко. Тому що далі він переходить в 13-му тексті, він переходить трошечки до іншої категорії людей, які жили і які оточували апостола Павла той час в тих самих містах. І він говорить такі, а люди лихі і дурисвіти матимуть успіх у дан у злому, зводячи і зведені бувши. І він показує трошечки іншу категорію людей. Він каже, слухай, а я тобі хочу показати ще трошечки інших людей, які не зовсім мають адекватну реакцію на реальність. Пастор Роман, він тієї неділі, він говорив тут теж дуже таку цікаву повчальну проповідь. І він саме мав на увазі, апостол Павло, він просто продовжує цю думку 3 розділа. Початок, він тут зацеплюється трошечки ще за оцих дурисвітів. Роман там сказав таке дуже цікаве, ці релігійні монстри, каже, які можуть вирости. Каже, вони, саме ось оці люди, які мають трошечки відрив від реальності. Чи, скажімо так, вони собі створили свою реальність, в якій вони перебували. І він каже, ось оця реальність, вона ненормальна. Він каже, Тимофій, я хочу, щоб ти зрозумів одну досить цікаву істину. Я хочу, щоб ти перебував в реальності, щоб ти дивився на речі реально, ті, які будуть спіткати тебе у твоєму житті, твоєму християнському житті, твоєму ходженні перед Ісусом Христом. Тому що коли ти будеш жити побожно, він хоче сказати, да, що ось оці паралельні речі, страждання і слава, яку хоче дати тобі Ісус Христос, вони будуть іти поруч, пліч-опліч. Це як дві руки в тебе. Вони будуть завжди. І якщо ти маєш це зрозуміти, і ось оце саме і є реальністю. І далі апостол Павло в цих текстах переводить трошечки далі, веде Тимофія, не залишаючи просто от в таких роздумах, він говорить інше, повертається до того, а смислі, а як же ж себе тоді поводити?
Від чого я маю відштовхнутися? Як ти маєш зрозуміти, як себе поводити? Як ти маєш зрозуміти, як дивитися на оточуюче те, що окружає тебе, чи ті люди, які оточують тебе? Як я на це маю дивитися? І апостол Павло, він продовжує. А що ж тобі робити? Чи з чого ти маєш це навчитися, чи з чого ти маєш це взяти в своє життя? І він говорить тако: а ти, втім, пробувай, чого навчено, і що тобі звірено, відаючи від тих, хто навчив був тебе. Апостол Павло повертає Тимофія до двох отаких фундаментальних істин. Він їх записує далі. Каже, що ти знаєш з дитинства Святе Письмо, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Ісуса Христа. Він його повертає і каже, дивися, для того, щоб дивитися на світ реально так, як це роблю я, в будь-яких обставинах, які в моєму житті трапляються, і навіть сьогодні, коли я сиджу в темниці, я прикований до стіни, і я уже в своєму житті розумію, що я пишу останнього листа тобі. Я прекрасно розумію те, що звідси я вже не вийду. Я прекрасно розумію, що ті люди, можливо, на яких я розраховував, які мали на суді, сказати в мій захист, вони взагалі сюди не прийшли і вони залишили мене. І я розумію, що це зроблено для того, тому що мій шлях, він в цій землі, він закінчується насправді. Все. І я ось це розумію, але розуміючи це, я розумію, що ти залишаєшся на цій землі. І я розумію, що я поставив служителів в різних церквах, там, де я проповідував, там, де я показував Ісуса Христа, який прийшов на спасіння для кожної душі. І я розумію, що вам прийдеться нести ось цю звістку спасіння. І він каже, розумієш, я не хочу впадати в якусь паніку чи ще в щось. Все, що було до цього, там, де я міг загинути, Бог мене проводив. І це нормально. І я розумію, що коли я дійшов ось до цієї точки, значить, моє життя воно закінчується. І це нормально, Тимофій. Тут не потрібно щось шукати. Я хочу, щоб ти подивився на мене і зрозумів оцю реальність мого життя, як я сприймаю. Я дивлюсь на це нормально. Тому що те, що заготовив для мене Ісус, воно насправді набагато краще. І я це розумію. Я хочу, щоб ти побачив ось оцей запал, оцей Дух Святий, який є в мені, який загорівся колись, коли я зустрівся з Ісусом Христом, і я намагався його передати тобі. Я хочу, щоб ти побачив саме ось оце. Я не хочу, щоб ти жив в ілюзії, яку створили собі деякі християни, які називають себе, що вони насправді стали послідовниками Ісуса Христа. Але вони не є такими. Вони створили якусь сказку, ілюзію, і вони в неї повірили. І вони в ній живуть і, каже, ще й інших зводять. І ось оце, Тимофій, неправильно. А для того, щоб тобі правильно жити, для того, щоб тобі правильно реагувати на реальність, яка оточує тебе, тобі потрібно досить просто.
Він говорить про святе Писання, з якого ти научений, і яке може умудрити тебе вірою в Ісуса Христа. Він говорить такі речі, починаючи здалека. Він каже, дивися, ти знаєш Писання від самого початку. Насправді, да, ми знаємо, тому що апостол Павло не раз згадував, від кого він перейняв ось це Писання. Мама Тимофія, вона була юдеянка, її бабуся також, і вони з дитинства вклали ось оце святе письмо. Тобто, ми розуміємо, що насправді ось от такого святого письма тоді не було. Як мінімум, цей лист він іще писався. А що ж тоді було? Да, був старий заповіт, була Тора, були книги пророків, були історичні книги. І він говорить, дивися, ти їх вивчав. І ти прекрасно знаєш, але мудрість, яка приходить до тебе, мало знати ось оці тексти. Ти мусиш в них вірою на спасіння побачити Ісуса Христа. Це ось те, що я хотів показати тобі. У всіх святих писаннях, що вони насправді святі. Він каже, я хотів би, щоб ти побачив Ісуса Христа. Тому що все Писання, він далі веде, воно Богом натхненне. Тобто, яке Писання? Він каже, всі люди, які писали, вони були введені Духом Святим. І через оцих людей сам Дух Святий описував ось ці події. Для чого? Він каже, що все Писання Богом натхненне і корисне. Для чого тобі це потрібно? Воно корисне для навчання. Тобто Писання, воно корисне тому, що воно проголошує Божі істини. Воно корисне для докору. Воно виявляє гріх. Воно корисне для направи. Показує, як змінити життя по волі Божій. І до виховання в праведності. Являє приклади такого життя і пояснює, як це досягнути. Ось усі чотири істини, які він залишив. Я кажу, він хоче, Тимофій, щоб ти зрозумів в своєму житті. Ось ці чотири істини, те, що дає священне Писання. Якщо ти їх зрозумієш, якщо ти візьмеш оцю мудрість, і в це святе Писання ти побачиш Ісуса Христа, то ось оці речі, вони почнуть працювати в твоєму житті. І коли вони почнуть працювати в твоєму житті, ти почнеш реально дивитися на те, що тебе оточує. Чи що, які обставини є в твоєму житті. І ти будеш нормально на них реагувати, які б вони не були. Чи хороші, чи погані, чи сумні, чи веселі. Немає різниці. І коли ти будеш мати ось це в своєму житті, він говорить 17-й вірш, ти будеш досконалою Божою людиною, готовою завжди на поміч.
До доброї справи. Те, до чого нас закликає завжди Писання. Ось воно, Тимофій. Ось як оце працює. Воно не працює якось інакше. Чесно кажучи, дивлячись на цей текст, цей уривок, і усвідомлюючи, як це має працювати в моєму житті сьогодні на практиці, знаєте, я зрозумів досить одну цікаву річ. Ми не завжди адекватно реагуємо, і взагалі люди не завжди адекватно реагують на реальність, яка їх оточує. Простий приклад. Я вчора вранці завозив своїх дівчат на тренування, і ви знаєте, що я зауважив? Всі шиномонтажі були просто забиті вчора машинами. <laughs> Ну просто. Такі черги стояли, я якось їхав, не поняв, думаю, що за черги такі, знаєте? Всі шиномонтажі забиті машинами. І ви знаєте, я так їду, ну, весь такий парадокс цієї ситуації, що я сам перезув машину в п'ятницю ввечері. Ну, знаєте, воно типу якось смішно, але я їду і думаю, ну дивись, ми давним-давно можемо знати, прогноз погоди, він же ж відомий. І взагалі по закону ти вже должен був давним-давно перезути машину, тому що так говорять правила. Вони от так є. Тобто, коли прийде холод, тобі потрібно перезути машину на зимову гуму. Да? І це ж нормально. Ні, знаєте, от реальність туди, як кажуть, як сніг на голову. Тобто він упав, тоді ми побігли. Як ви думаєте, це нормальна, адекватна реакція на реальність, яку нас оточує? Ну, взагалі, може, вона і адекватна, треба зразу різко перезутися або встигнути ще й першим. Але, з другої сторони, ну це ж можна було зробити раніше. І я весь час думаю, слухай, ну дивись, вроді би воно має працювати так у нашому житті, але чи воно насправді так працює? А насправді працює все трошечки інакше. Насправді, часто густо ми стаємо похожими на тих людей, яких він назвав, ну, саме тут він назвав цими дурисвітами. І воно складається отак, що ми створили собі ілюзію і сказку з нашого життя. І багато хто так живе в цій ілюзії і сказки. Тобто, яка є, яка оточує. Це те, що хочемо ми, а не того, що хоче Бог. Ми прийшли, і знаєте, ми от, можливо, ходимо вже досить давно в церкву, ми називаємо себе християнами, і ми думаємо, що ми ось такі є. Ми, читаючи Слово Боже, я не знаю, наскільки ми правильно його розуміємо чи не розуміємо, але ми, знаєте, створили для себе ілюзію, От такої хорошої і класного життя на ось цій землі. І ми цього прагнемо і всіми силами цього стремимося. В принципі, так само, як оці люди нерозумні, про яких він говорить. Як апостол Павло, починаючи, знаєте, цей розділ, він говорить, а в останні часи будуть люди ось отакі. І ви знаєте, буває часто густо, коли ми читаємо це Слово Боже, ми читаємо ось оцей розділ оцього листа, і ми розуміємо, що останній час, можливо, це десь цей останній час, я не знаю, чи він зараз, чи він буде після нас, чи ще через 100 років після нас, чи, можливо, це цей останній час, який був тоді, коли був апостол Павло. Ні, насправді апостол Павло всіма своїми текстами він підтверджує тільки одне, що для апостолів останній час почався з Воскресіння Ісуса Христа і закінчиться його другим приходом. І він називає ось оце. Це не якась одномоментна дія, це не якісь отакі, що ох, завтра буде останній час. Ні. Це період, в якому ми живемо. І, в принципі, сьогоднішній період, він так само може називатися по відношенню апостолів останнім часом. І ось ми попадаємо в цей останній час. І ви знаєте, ось в цей час, і саме в цю хвилини, коли ми переживаємо, ми так само нічим не відрізняємося від отих людей, які жили того часу. Я думаю, там точно так само деякі люди складали собі ось таку ілюзію щастя, ілюзію існування на цій землі. Що мені потрібно для того, щоб хорошо прожити? Що мені не вистачає для того, щоб хорошо прожити? Що мені потрібно? Яке ще бажання, як казав Сергій, мені потрібно виконати, щоб мені стало добре? І ось оці люди, вони намалювали собі ось цю сказку і в ній перебувають і живуть. Але насправді це просто сказка, яка ні до чого нас не приведе. Тому що в цій сказці ти бачиш тільки себе. Але апостол Павло, він повертає Тимофія і він говорить: дивись, Тимофій, я хочу, щоб ти чітко розібрався в цих людях. Ти маєш їх побачити і маєш настановити, якщо ти це зможеш, так як казав Роман того разу. Якщо ти зможеш їх переконати, ну попробуй переконай. Але насправді в більшості в своєму житті переконати ти їх не зможеш. Тому найкраще, можливо, дійсно від них ізолюватися, але показувати своїм життям тим, в кого ти насправді віриш. Тому що ілюзія, вона не така. І оця сказка, вона насправді, яка оточує тебе, то вона відрізняється від реальності того, що є насправді в цьому житті. В цьому житті є дуже багато болі, в цьому багато житті є нещастя і такого, знаєте, таких речей, які нас спіткають. І знаєте, буває так, що в наше життя оце нещастя, воно, як оцей сніг на голову, воно вривається, ось ця реальність. І ми такі стоїмо і не знаємо, а що робити далі, куди.
Я згадую перші дні, коли почалась війна. Ви пам'ятаєте цей час? Реальність. Ну, вроді би перед цим ми якось так говорили ха-ха-ха. Вірили, не вірили, ну, це якось сумнівалися якось до останнього, і потім раз, нате вам. І ми, знаєте, попадаємо в зовсім інше, і ми не знаємо, що робити в нашому житті, куди бігти, що, І таке, знаєте, трошечки заминка. І ось так само буде в тих життях, які зробили, точно створили якусь ілюзію і сказку. Апостол Павло, він повертає Тимофія і каже, я не хочу, щоб ти жив у цій ілюзії. Зі мною траплялося досить багато неприємних речей на цій землі, і ти їх бачив. І я ось зараз, коли пишу тобі ось цей лист, я хочу сказати, вони реально траплялися, і ти це був зі мною, і ти це так само переживав, ти був поруч. Ти це все перейняв, але ти бачив, що таке Ісус Христос і вся Його робота, яка є в Його житті. І я хочу, щоб ти вийшов з ілюзії ось цієї сказки, і він каже, я хочу, щоб ти побачив насправдність, реальність нашого життя. Реальне життя, воно не сказочне. Реальність життя, то в нас бувають негаразди, в нас бувають випробування, в нас буває все в нашому житті. І я хочу, щоб ти був готовий. Разом з Тимофієм, я думаю, що апостол Павло, якщо це лист, він попадає на сторінки Святого Писання, він говорить це кожному із нас. Я хочу, щоб ти був готовий сьогодні. Я хочу, щоб ти усвідомив, що буває так, що ми в своєму житті, да, створили ілюзію сказки. Яке хороше життя, яке воно має бути. І ми до цього стремимося і йдемо всіма методами. Ми забуваємо про те, що потрібно, як він говорить в 17 тексті, якщо ти усвідомиш, насправді, хто такий є Ісус Христос, то добрі справи, які Бог заготовив для тебе наперед, пише Яків в своєму листі, він каже, ти просто будеш їх виконувати. Тому що, знаєш, чому ти будеш їх виконувати? Тому що ти усвідомив, що таке є Ісус насправді. І ти вийшов з цієї сказки і прийшов в реальне життя, і ти бачиш потребу тих людей, які оточують тебе. І мало того, що ти бачиш її, ти на неї відповідаєш. Ти реально починаєш працювати. Це щось тільки принцип ось цих коробочок. Да, ми почули, все нормально, хай хтось зробить. Ні, коли ти насправді живеш по списанню, коли ти насправді знаєш Ісуса Христа в твоєму житті, ти бачиш і усвідомиш точну реальність. Те, що оточує тебе, ти знаєш, що потребує люди, чи ті, хто оточує тебе. Ти точно розумієш і знаєш, що вони потребують сьогодні. І ти бачиш їхню потребу, і якщо це є в твоїх силах, ти завжди стараєшся на неї відповісти. І саме ось отак працює Євангеліє. Саме ось отак Тимофій, кожен із вас. Саме ось отак працює Євангеліє.
Тому що це Слово Боже, яке написано під дією Духу Святих. І воно застосовується до всього. Тобі потрібно просто читати, знати і застосувати це в своєму житті. І ось ця ілюзія та сказка, яку ти побудав, в якій центром є ти, вона розлетиться просто в один прекрасний момент, коли в твоє життя увірветься ось ця реальність. Але для того, щоб це не сталося, я хочу, щоб ти реально дивився на речі. І центром цього всього життя є не ти. Є той, хто віддав своє життя для тебе, для того, щоб ти мав надію на вічне життя. Є той, хто віддав своє життя. І все це життя, воно обертається навколо Христа Ісуса. Він центр. І коли ти будеш дивитися і уповати, все, що приходить в твоєму житті, ти будеш адекватно і нормально реагувати так, як на це реагує. В даному випадку апостол Павло. І я надіюсь, що ми доростемо до того, що ми можемо так само сказати, що моє життя, воно пройшло ось так. Я реально дивився на речі, я реально працював, я реально служив, і я своїм життям показав, в кого я вірю і хто є центром мого життя. Амінь. Амінь. Давайте помолимося.